Вітаю вас, шановні глядачі. В ефірі Першого Подільського продовжуємо інформувати вас про актуальне. І це не лише новини Хмельниччини та України загалом, а й про те, що відбувається близько всередині для творчих людей. Сьогодні говоримо знову про Хмельниччину, про те, наскільки вона талановита, творча і вже зовсім скоро об'єднає на одній сцені театралів-аматорів з різних куточків України. Таке дійство, такий фестиваль буде проходити протягом 3 днів, а саме з 6 по 8 вересня, тож сьогодні, жовтня, перепрошую, тож сьогодні пропоную поспілкуватися із співорганізаторкою Всеукраїнського фестивалю аматорського театру «Акт третій регіональний» Юлія Рахно у нас сьогодні в студії. Вітаю вас. Отже, розкажіть, будь ласка, про особливості саме цього фестивалю, який вже зовсім скоро потішить поціновувачів театрального мистецтва.
Доброго дня. В першу чергу варто зазначити, що це не просто театральний фестиваль, це фестиваль, всеукраїнський фестиваль аматорських театрів, аматорського театру. Його назва «Акт третій регіональний» цього року. До нас приїде 5 театральних колективів з куточків історико-географічного регіону Поділля, і ми їх побачимо на сцені монотеатру «Кут». Так.
Якщо говорити про історію, тобто перший фестиваль проходив онлайн, тоді довелося піти на такі міри через ковід. Другий ви дивували тим, що це були зовсім непередбачувані майданчики, і сьогодні ви вже анонсуєте про таку конкретику, якби локальна територія монотеатр «Кут». Чому саме от цього разу обрали таке місце?
Ну, в цьому випадку в нас є два моменти, чому ми обрали саме монотеатр «Кут». В першу чергу це приміщення зараз стало мистецьким простором «Кут» Хмельницького міського будинку культури, і, відповідно, на ньому є камерна сцена. Сцена, яка, ну, фактично має історичне значення для моновистав і для камерних вистав. І усі вистави, які будуть у нас відбуватися в рамках фестивалю, вони мають такий камерний характер, вони дуже близькі до глядача в прямому сенсі того слова, тому що сцена і глядач дуже близько один з одним розташовані. І ми обрали цей простір для того, щоб продовжувати його театральну складову і розвивати і надалі театральний сектор міста.
І до тематики трошки глибше, коли йдеться мова про історико-географічний регіон Поділля. Як обралася ця тема і чого чекати глядачу на сцені від акторів?
Концепція нашого фестивалю, взагалі як проекту, полягає у щорічній зміні концепції. І, як ви вже зазначали, в нас був онлайн-фестиваль всеукраїнський, до нас з різних куточків України приїжджали театри. Другий фестиваль у нас був також всеукраїнський, але ми показували в різних місцях так вистави. А цього року ми хотіли познайомити хмельницького глядача з Подільським театром, тому що історія в історичному контексті театр Поділля – це дуже цікава і значима річ, тому що в нас також відбувалося багато цікавих проєктів, починаючи ще від ХХ століття. В нас працювали корифеї театру у свій час, і в Хмельницький приїжджали деякі актори з їхніх театрів і працювали і в Хмельницькій області, і в Вінницькій області, і трішки в Одещині. І тому нам би дуже хотілося познайомитися з сучасним аматорським театром саме історико-географічного регіону, який охоплює насправді чотири області. Це і Тернопільська, і Хмельницька, і Вінницька, і трішки Одеська. На жаль, театри з Тернопільщини не змогли до нас приїхати, але до нас приїжджає два театри з Вінницької області, з міста Калинівка та міста Іллінці, один театр з Одеської області, міста Ананьїв, а Хмельницьку область буде представляти Народний аматорський театр «Дзеркало» з Хмельницького та Народний театр з міста Кам'янця-Подільського. І нам би дуже цікаво було би познайомити хмельницького глядача з різним подільським театром, який він має колорит, з різними формами цього театру. Ну, в даному випадку ми знайомимося саме з камерними виставами, але вони різножанрові, різнотематичні, на різний вік розраховані. Ось так.
Якщо говорити про представників, власне, Хмельниччини, зокрема і про колектив «Дзеркало», чим будуть дивувати глядача? То чого можна чекати від акторського складу?
Насправді, в нас відкриття фестивалю, яке буде відбуватися вже 6 жовтня, буде відкриватися саме виставою Народного аматорського театру «Дзеркало» «Проскурів, цегла і любов». Ця вистава вже не є прем'єрною, тому що прем'єрною вона була кілька років тому, коли був проект «Оголені» в нашому місті. І, власне, в рамках цього проекту і створилася ця вистава. Її цікавість полягає у тому, що, по-перше, це документальна вистава. Фактично зі сцени лунатимуть тексти наших хмельничан, які погодилися на інтерв'ю, але будуть звучати з рупора актора. Тобто, фактично, актор буде якраз цим рупором і буде розповідати про якісь доволі інтимні історії хмельничан, але дуже близькі кожному з нас. Ще одна дуже важлива річ полягає у тому, що Під час цієї вистави використовуються мультимедійні засоби, і я не буду розкривати усіх карт, хто ще не ходив на цю виставу, я раджу сходити, тому що там є багато взаємодії з глядачем, який, як у дитинстві, пише на стінах, про щось мріє, і його думка важлива, як і авторам цієї вистави, так і їм самим хочеться побачити, відчути і зрозуміти, навіщо вони прийшли на цю виставу, чому ця вистава така близька. І я думаю, що навіть глядачам, які вже побували на цій виставі, буде цікаво знову поринути у цю атмосферу і відчути себе неймовірно комфортно і залюблено у своє рідне місто.
Якщо говорити про ті колективи, на які чекаєте, звісно, приємно, коли ви як співорганізатор чекаєте абсолютно кожен колектив і неодмінно хотіли би, щоб їх було ще більше. Однак, можливо, є колектив, якого чекаєте найбільше для того, аби взяти, навчитися чогось іншого, побачити якийсь там неординарний підхід, особливу майстерність. Тобто завжди в будь-якого там актора є приклад, є ті, кого хочеться наслідувати, і чию роботу найприємніше або там найкорисніше споглядати.
Що ж, насправді складно відповісти на це запитання. Я, як театрознавиця, напевно, в першу чергу хотіла би познайомитися з усіма, тому що мені це безумовно важливо для того, аби розуміти, як працюють ці театри, тому що кожен театр – це така унікальна річ, унікальна екосистема, в якій є свої правила, є свій підхід до репетицій, до репетиційного плану, до зустрічей. І дуже важливо зазначити, що все ж таки це аматорський самодіяльний театр, і люди туди приходять для того, аби займатися власне хобі, творчістю, яку вони прагнуть втілювати. Це не є їхня робота, і дуже важливо познайомитися, як все ж таки режисери, професійні і непрофесійні, працюють зі своїми колективами, яка в них атмосфера у цих колективах. І також варто зазначити, що ми ще не знайомі офлайн, і для мене дуже важливо познайомитися з цими людьми в першу чергу наживо, поспілкуватися з ними, показати їм місто і зробити усе, аби Хмельницький і наш міський будинок культури, наш мистецький простір «Кут» запам'яталися їм як дуже класні, цікаві місця, в які хочеться повертатися.
Якщо говорити про екскурсію містом, з чого розпочнете?
Ну, мабуть, почну, власне, з театру Шильмана, міського будинку культури, з якого і почалася історія, насправді, театру у місті Хмельницькому. Далі буде фантастична наша Проскурівська, пошукаємо драконів на музичній школі перші і підемо до річки. <laughs>
Ну, власне, ви досить багато приділяєте уваги режисерам. Тобто ви говорите, кожен колектив – це зовсім інший організм і багато чого залежить від режисера. От би хотілося поговорити про вашого режисера-постановника Дмитра Гусакова, про вашого героя, який з творчою душею, творчим потенціалом залишив все і пішов захищати Україну у такий складний період. Тобто, чи змінилися його підходи, його бачення, його там мотивація, його навчання, адже режисер-постановник – це той, хто і вчить актора, надихає його, наштовхує на правильність подачі ролі. Як змінився він як режисер-постановник?
Що ж, в першу чергу треба сказати, що в нього дуже багато роботи з поверненням у театр, в нього є дуже багато проєктів, і «Акт», наш фестиваль, це один із цих проєктів. Важко сказати, чи змінилася наша робота, радше ми зовсім по-іншому, як і в колективі «Дзеркало», так і у нас з ним в контексті нашої співпраці над проєктом. Ми зовсім по-іншому почали ставитися один до одного, тому що після таких речей ти розумієш, наскільки цінними є люди, з якими ти твориш щось у житті, які для тебе дуже важливі. І це просто насправді не можна окреслити це почуття, бажання щось створити тут і зараз, тому що ми не знаємо, чи буде ще така можливість. І тому в першу чергу хочеться сказати, що всі проекти, вони стали дуже хоробрими, вони обов'язково мають реалізуватися. До, наприклад, ковіду ще проекти, які ми організовували, які я особисто організовувала, вони були такі трошки розтягнені в часі, і ти розумів, що результати цього проекту, вони мають десь відбутися, але в тебе є багато часу на це. Зараз зовсім по-іншому. Зараз навпаки хочеться пошвидше прийти до цього результату, оцінити його і створювати ще проекти, бо ми можемо, бо ми хочемо, і насправді цього потребує велика кількість цільової аудиторії, якій цікаво театральне мистецтво, як і дорослої аудиторії, так і, звичайно, дитячої аудиторії.
Якщо говорити про театралів-аматорів, то люди, які прийшли спробувати себе, навчитися чомусь новому. Чи знаєте історії, коли з театрала-аматора людина, актор, переходив на велику сцену?
Насправді це зовсім не поодинокі історії. У кожному місті є такі історії, і у нас є такі історії. Я зараз не згадаю прізвищ так одразу швидко, але в нас була достатня кількість людей, які після того... Взагалі історія театру «Дзеркало», наприклад, вона дуже велика. Цього року, якщо я не помиляюся, театр буде святкувати 75-річчя.
Або 70-річчя, якийсь великий ювілей. І важливо зазначити, що у цю історію за цих багато років в театрі працювала велика кількість різних аматорів. Це були і молодіжний колектив в рамках цього фестивалю, цього колективу, і були люди старші, і були ще молодші. Колектив завжди змінювався, завжди надихався. І фактично співіснував і розвивався в той час, коли в нас розвивався і професійний театр, театр ляльок, музично-драматичний театр імені Михайла Старицького. І, безумовно, так як у нас, наприклад, на базі міста Хмельницького немає творчих закладів вищої освіти, бували моменти, коли актори, маючи таланти, маючи сильне захоплення театром, маючи бажання навчатися і приходити в театри, приходили в театрі і працювали і в нашому музично-драматичному театрі, і в театрі ляльок, ставали режисерами в майбутньому, створювали свої студії. Це все дуже цікаво і класно, і, звісно, такі кейси є. Можу сказати про себе, я хоч і не актор, але моя театральна історія почалася з театру «Дзеркало», і я стала теоретиком театру, обравши свою мистецьку професію у Львові саме через участь у театрі «Дзеркало».
Повернемося трішки до фестивалю. Отже, ви неодмінно вже знаєте, що готують інші колективи. І це дійсно спектаклі, які розраховані на різну вікову категорію. На яку категорію розраховано, якби для того, аби глядачі могли зрозуміти, коли краще приділити час, в який день краще приділити час, наприклад, якщо це підлітки, якщо це діти, або якщо це все ж таки там дорослі люди, або вже люди там поважного віку.
Скажімо так, у нас немає цього року саме дитячого театру, який точніше не так, театру для дітей, який приїжджає у місто для хмельницького юного глядача, але у нас є дві вистави такого молодіжного характеру, і є три вистави молодіжного характеру і дві вистави такого стандартного класичного українського театру в тому розумінні, в якому ми його розуміємо. З молодіжного сегменту це ми вас запрошуємо у суботу о 12-й годині на виставу Калинецького народного театру «Сузір'я», театру студії «Сузір'я», «Діалог», театру студії «Діалог». Це буде вистава «Руда п'єса». Вона про стосунки між батьками і дітьми, проблему розуміння поколінь. Вона буде відбуватися о 12-й годині у монотеатрі «Кут», у приміщенні монотеатру «Кут», сучасному мистецькому об'єднанні «Кут».
Власне, що для вас театр?
Для мене,
Якщо говорити про те, що ви не актор, ви театрознавець, ви теоретик, ви людина, яка бачить це трошечки іншими очима і, напевно, більше зберігаєте найважливіше. От що для вас театр? Чому театр?
мабуть, тому що це можливість спілкуватися із глядачами, це можливість побудови діалогу з людьми, яких ти не знаєш, а це можливість комунікації з новими людьми, це зовсім інше переосмислення текстів, музики і взагалі інших аудіовізуальних видів мистецтва, з якими ти зустрічаєшся, з поезією, з багатьма-багатьма речами. І я була пов'язана з музикою певний час у своєму житті, і я зрозуміла, що почавши, наприклад, займатися в народному аматорському театрі, ти поступово перестаєш, ти починаєш зовсім по-іншому сприймати речі, на які ти дивився раніше зовсім іншим поглядом. І крім своєї теоретичної частини, я також мала багато, достатньо практики, не буду казати, що багато, але ти переосмислюєш поняття театральної педагогіки, тому що на теренах Європи це зовсім про інше, ніж чули ми раніше тут. Але зараз у нас також це поняття теж набуло того значення, якого воно має набувати в світі. І це також дуже важливо і цікаво. Та й загалом, насправді, театр – це засоби театрального мистецтва, вони завжди присутні в нашому житті. Ми працюємо і використовуємо якісь засоби зі сценічного руху, зі сценічної мови, навіть цього не бачачи, для того, аби щось розповісти, щось показати, якось пожартувати, або навпаки тримати себе міцно в руках, розуміти, як працює наш емоційний і психологічний апарат, дозрівати в емоційному інтелектуальному плані, змінювати себе. І, безумовно, з елементами театру ми і живемо, тому що людина – це істота, яка від свого народження грається, а театр – це гра. І це для мене особисто це невід'ємна частина, тому що, мабуть, якби його не було, я би не була б тою, ким я є зараз.
Тобто ви підтримуєте таку позицію, що весь світ – це театр, а люди в ньому актори, наскільки я розумію.
Ну, важко сказати, я не можу не погоджуватися з Шекспіром, але, мабуть, звичайно, так. В цьому є зерно істини. Всі ми маємо якісь ролі, психологічні ролі, театральні ролі, соціальні ролі. І Так працює система спілкування, комунікації між людьми, тому так, мабуть, трошечки ми театр і трошечки ми актори.
На вашу думку, чого не вистачає в умовах сьогодення українському театру, українському мистецтву загалом?
Насправді це доволі риторичне запитання, тому що складно сказати. Мистецтву завжди чогось не вистачає, саме тому з'являються якісь нові трактати, якісь нові течії, передтечії. І сказати, що чогось конкретного театру не вистачає, мабуть, переосмислення в будь-якому мистецтві, зараз в українському мистецтві є проблеми з, якщо простими словами говорити, з шароварщиною. Тому що ми іноді перестаємо бачити, де дійсно автентична українська культура закінчується і починаються речі, наративи, які були навіяні нам, наприклад, радянським режимом і ось колоніальними цими історіями. Тому, в першу чергу, мені здається, що театру не вистачає переосмислення цих речей, тому що все ж таки від чогось варто відмовлятися і йти далі. Сучасний світовий театр змінюється, і ми, звичайно, маємо також тяготіти до змін, тяготіти до комунікації, до знайомства з новими формами, які приходять у театр і у мистецтво загалом, з новими, ну, скажімо так, співтечіями з іншими видами мистецтва. І я думаю, що якщо ми будемо відкриті і будемо будувати діалог з тим, чого ми не розуміємо, але пробуємо зрозуміти, тоді український театр буде розвиватися, поліпшуватися і змінюватися на краще. І, звичайно, глядач також це буде відчувати і змінюватися разом з нами.
Ну, маєте нагоду зараз наживо запросити глядачів на фестиваль, який вже відбудеться, почне свою роботу завтра.
Так.
Прошу.
Що ж, добре. Шановні глядачі, запрошуємо вас 6, 7 та 8 жовтня відвідати вистави в рамках Всеукраїнського фестивалю аматорського театру «Акт третій». Наш фестиваль буде відбуватися в приміщенні колишнього монотеатру «Кут» мистецького простору «Кут» Хмельницького міського будинку культури. Ви можете побачити вистави з 6 по 8 жовтня о 12 та о 18 годині. І вхід на наші вистави вільний, але просимо вас при нагоді зареєструватися. Форму реєстрації ви можете знайти на офіційній фейсбук-сторінці нашого фестивалю або у телеграм-каналі нашого фестивалю. Будемо раді вас бачити і до зустрічі на наших театральних вечорах.
Щиро дякую вам за таку теплоту, за тепло розмови, за віру у свою справу і за те, що є бажання продовжувати Україну і на сцені, і продовжувати Поділля, знайомити з історією, нагадувати, що ми єдина країна, і дарувати глядачеві віру в прекрасне, показувати прекрасне, адже в мене немає поняття аматорів. Людина, яка має сміливість стати на сцену, стати і зіграти роль, це вже актор. І це не аматор. Дякую вам, чекаємо від вас нових проєктів і, звісно, цікавих розмов у нашій студії.
Дякую вам. Дякую.
Я нагадую вам, сьогодні спілкувалися із Юлією Рахно, співорганізаторкою Всеукраїнського фестивалю аматорського театру «Акт третій», регіональний, який вже розпочне свою роботу з 6 жовтня. Тож спробуйте, покажіть себе і подивіться на те, наскільки легко та просто дивувати, дарувати прекрасне, дарувати мистецтво, дарувати любов. Адже це найголовніша мета кожного актору, який гратиме для вас. Не перемикайте, Перший Подільський має для вас чимало чого цікавого та важливого.